Ми завжди все контролюємо. Жоден депутат не переможе нас у кнопкодавстві. Та що там кнопки, клавіші, сенсорні панелі чи навіть важелі. Наші пальці вміло впораються із будь-яким інтерфейсом. Ми ніколи не вдаримо у бруд фейсом, адже ми справжні ігронавти. Поїхали! Сьогодні у програмі: Яке свинство влаштували розробники Енгрі Бьордс 2? Пентагон взяв на озброєння новітні технології – ігри.
Вже з 2008-го не було просто відбою від бажаючих вступити в ряди американської армії.
І як за допомоги ігор вербують та готують солдат майбутнього, дізнайся у фокусі. Усі чуперадла, яких ти валив у різних іграх, зібралися в одному шутері.
У нашій грі ви б'єтесь із зомбі, монстрами, роботами, демонами, муміями. І це тільки розігрів.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями шутеру «Зомбі-монстри-роботи». Йосип Кобзон, Мерлін Менсон чи Пол МакКартні. Які зірки присвятили іграм пісню, довідайся у трійці Ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Кубики бувають різні. У келиху, на животі, кубики Рубика і навіть такі, що підкорили світ. Кубики Майнкрафту. З цих кубиків можна скласти хоч зореліт, хоч Хогвартс, але сюжету при цьому у грі жодного. Це зовсім не завадило Майнкрафту багато разів потрапити до книги рекордів Гіннеса, зібрати армію у 70 мільйонів фанатів, а незабаром отримати голівудську екранізацію. А ні, стривайте, здається, фільм відміняється.
Термінові новини стосовно фільму по Майнкрафт. Легендарний Шон Леві, творець «Ночі в музеї» та «Живої сталі», над екранізацією більше не працює. Чувак сказав, що хоче написати сюжету фільму в стилі комедії «Телепні» 85-го року випуску. А ми йому: ти що, з дуба впав, телепню? Ану чухрай звідсіля.
Та заміна режисеру Шону Леві знайшлася хутко, причому у Твіттері. Роб Макелехні, зірка серіалу «У Філадельфії завжди сонячно», написав розробникам: «Агов, чуваки, а давайте замутимо разом щось круте», і отримав крісло режисера.
У нас безліч ідей, як зробити кіно, що заткне за пояс Лего фільм. Поки не можу розкривати деталі про дати зйомок, акторський склад та сценарій. Скажу лише, що це буде не анімаційна стрічка, а художній фільм із живими акторами. Буде крутюнічка.
Поява нового амбіційного режисера для кіно по культовому Майнкрафту – це чудова новина для усіх ігронавтів. Шкода тільки невідомо, коли фільм вийде на екрани. А от про дати виходу кількох крутих ігор відомо усе, бо вони вже вийшли. Та чи варті вони уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Коли прийшла темрява, світ було приречено. Врятувати його могли лише могутні герої. Навіть не просто герої, а герої у кубі. Як дізнатися, що ти один із них? У тебе має бути зброя, маска та капелюх. А якщо їх нема, збирай друзів та добудь собі атрибути справжнього героя під час небезпечних пригод. Чого-чого, а їх у новенькому ММО-екшені Trove повно. Недарма ж назва перекладається як «скарб». Студія Тріон вирішила об'єднати одразу кілька популярних жанрів: мультиплеєрні РПГ-екшени та ігри із відкритим світом та крафтингом. Тут є безліч порталів, які ведуть у різні воксельні виміри, тобто світи, створені із кубиків. Щоправда, у деякі портали тебе не пустять, поки достатньо не прокачаєшся. Виконаєш завдання, валиш із друзями поганців, отримуєш досвід та нові вміння та матеріали, із яких можеш потім зібрати собі усе від нової зброї чи коника до навіть паровозика. У Trove можна не тільки створювати, а й руйнувати, причому усе на своєму шляху. Ігронавти рекомендують і вирушають до наступного свіжака у ігронавтах.
Вычитать и умножать, учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Я ваша нова вчителька Люсід Геймівна. Сьогодні у нас експериментальний урок. Ми поєднуємо одразу два предмети – геометрію та ДПЮ. Ігронавтенко, до дошки. Беремо додекаедр у вакуумі чи будь-яку іншу геометричну фігуру. Головне, щоб у вакуумі і щоб ворогів та пасток на ній було побільше. Умови задачі. Якщо ти у космічному кораблі, що може рухатись та стріляти у будь-якому напрямку, що потрібно робити, аби не стати космічним трупом? Забув? А фотонний бластер ти вдома не забув? Щоб вижити, потрібно дуже швидко рухатись та дуже влучно стріляти. Із точки А в точку Б вилетів зореліт, а назустріч йому суне смертельна пастка із лазерних променів. Питання: як швидко тобі настане капець? Не знаєш? Правильна відповідь: якщо збирати кристали, що випадають з вбитих ворогів, і прокачувати свій зореліт, то гаплик настане всім, хто проти нас. Сідай, ігронавтенко. 3. Геометрі Возр 3 – гра варта твоєї уваги. Ну а наступний урок теж поєднаний: фізика та орнітологія. Далі у рубриці «Свіжак» у ігронавтах на QTV.
Ми жили у мирі, у багні та у злагоді, і це було охрюненно. Але прийшли вони, точніше, прилетіли. Кляті пернаті камікадзе руйнують усі наші пам'ятки архітектури. Ну, нахрюна таке робити? Це ж свинство!
Нарешті фінська студія Rovio порадувала усіх прихильників своєї саги про злих пташок та свиней терпил повноцінною другою частиною Angry Birds 2. Зміни у продовженні мобільного шедевру помітно одразу. Нова графіка у стилі Cel Shading, а також нові спецефекти, які прямо пов'язані з іншою інновацією – закляттями. Відтепер ти не просто влаштовуєш свинячий геноцид, а ще й насилаєш на рилястиків закляття, які можуть надути бідолахам голови чи перетворити їх на хробаків. Та в цілому геймплей класика. Прорахував траєкторію, жахнув пташиною так, щоб по фізиці усе обвалилося. Причому тепер на одному рівні не одна свиняча конструкція, а одразу цілий мегаполіс. Що й казати, Angry Birds 2 варта твоєї уваги. При створенні цієї гри жодна свиня не постраждала. Ну, майже. Роу, Geometry Wars 3 та Angry Birds 2 вже вийшли, на відміну від наступної гри, яка поки що у розробці. Рубрика скоро. Далі у ігронавтах на QTV. У далекому майбутньому, коли людство підкорить зірки, лише три речі лишаться незмінними: пустелі, бомжі та прибульці, що хочуть знищити людство. І зупинить їх оцей бімж. О, та це ж ніякий не бімж, а легендарний надиратель косміцьких сідниць. Та що, якщо у продовженні блокбастеру Хейло культовий Мастер Чіф опиниться по іншу сторону барикад?
У Halo 5 на вас чекає безліч несподіванок та таємниць. Якась невідома космічна сила нищить земні колонії, але герой-рятівник десь пропав. Відшукати мастера Чіфа. Саме на таку божевільну місію вас посилає командування.
У Halo 5 ти станеш одним із спартанців, генетично покращених суперсолдатів. Тільки спартанці можуть пробитися у серце Ковенанту, жорстоких іншопланетних недобитків, яких ти розніс у попередніх частинах Хейло.
Проти вас і старі, і нові вороги, ковенанці, прометейці та, може, навіть спартанці. Хто зна, що майстер Чіф забув у серці ковенанту, і що він відчебучить, якщо ви нього дістанетесь. Запам'ятайте одне: ходити поодинці – гарантоване самогубство.
Без паніки, адже у Halo 5 буде кооператив. Клич друзів, хай встають плечем до плеча, адже ви добре знайомий фанатам серії підрозділ Блу, тобто синій. Хай назва тебе не бентежить. Ці хлопці квасять лише ворожі пики.
Для виконання місії прикривайте своїх, дійте злагоджено та використовуйте спецвміння, або гатіть одне в одного з усіх стволів, та це вже у мультиплеєрі. Ми спроектували 20 окремих арен для м'ясорубки по мережі. Тут ви відчуєте себе комахою посеред гігантського мегаполісу, а тут подивитись на краєвиди і повірити, що ви на іншій планеті. Наш новий графічний движок видає просто фантастичні краєвиди та спецефекти.
Halo 5 вийде 27 жовтня ексклюзивно для Xbox One. Маєш Xbox One? Тоді неодмінно чекай на Halo 5, найепічнішу космічну оперу усіх часів. Не маєш? Навіть не згадуй про цей банальний нуднуватий тир. Спартанці, прометейці, сюжет писали якісь тунеядці. Далі у програмі Пентагон взяв на озброєння новітні технології – ігри.
Вже з 2008-го не було просто відбою від бажаючих вступити в ряди американської армії.
І як за допомоги ігор вербують та готують солдат майбутнього? Дізнайся у фокусі. Усі чуперадла, яких ти валив у різних іграх, зібралися в одному шутері.
У нашій грі ви б'єтесь із зомбі, монстрами, роботами, демонами, муміями. І це тільки розігрів.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями шутеру «Зомбі-монстри-роботи». Йосип Кобзон, Мерлін Менсон чи Пол МакКартні. Які зірки присвятили іграм пісню? Довідайся у трійці Ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі усі чуперадла, яких ти валив у різних іграх, зібралися в одному шутері.
У нашій грі ви б'єтесь із зомбі, монстрами, роботами, демонами, муміями. І це тільки розігрів.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями шутеру «Зомбі-монстри-роботи». Йосип Кобзон, Мерлін Менсон чи Пол МакКартні. Які зірки присвятили іграм пісню? Довідайся у трійці Ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Ігронавти продовжують відкривати військові таємниці найкрутіших армій світу на чолі з Бундесвером. Як за допомогою ігор набирають і готують новобранців, про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. Де ігронавти надибали представників Бундесверу німецької армії, що посідає сьоме місце у рейтинзі Збройних сил. Звісно ж, на ігровій виставці Gamescom. Де ж іще? Бундесвер тут регулярні гості. Нічого дивного, передові армії світу вже досить давно набирають новобранців серед любителів постріляти у віртуальності.
У 2000-х в Пентагоні були в шоці, тому що призовні пункти були пустими, по кількості добровольців навіть найменший план не виконали. І вони придумали геніальне рішення – зробити гру про американську армію. Не таку веселу, як Call of Duty, а більш реалістичну.
Гра "Американська армія" балансувала між реалізмом і веселощами, розказувала про життя Збройних сил США і про те, як круто у них служити. А найголовніше, була безкоштовною. Вона одразу стала хітом, увійшла у топ-10 найпопулярніших ігор і значно збільшила популярність армії серед населення.
З тих пір вони випустили 26 частин гри, і вже з 2008-го у них не було просто відбою від бажаючих вступити в ряди американської армії.
Ігри виявилися настільки потужними популяризаторами, що Пентагон почав закривати вербувальні центри і відкривати зони з військовими шутерами.
Поставили 60 комп'ютерів, поставили 20 іксбоксів, поставили макети військової техніки, яку використовують солдати США. В ці макети вставили дисплеї. Тобто люди могли приходити грати в військові шутери, сидячи у вертольоті «Чорний яструб». Від бажаючих просто не було відбою, у них були черги. І 13-літні дітлахи вже з дитинства розуміли, ким вони хочуть стати, коли виростуть.
Цей шалений успіх взяли на озброєння інші військові структури світу. Схожі ігри сьогодні мають навіть Народна армія Китаю та Хезбола. А як щодо Бундесверу?
Нам не бракує популярності. Бундесвер часто з'являється у іграх типу Call of Duty, Medal of Honor тощо. Але власного шутеру ми не маємо, адже такі ігри насправді вводять новобранців в оману, що бути військовим — це просто, весело і кожен з цим впорається.
Потому что в шутере ты всемогущий бог, который присел за углом, и у тебя реснулось здоровье, а в реальной жизни, если тебя даже подстрелили чуть-чуть в плечо рикошетом, то ты уже все, чуть ли не труп.
На диво, одна зі, здавалося б, найреалістичніших речей у іграх правдива мова про лікування поранень. Коли у грі ти хапаєш кулю, хутко намотуєш бинт і біжиш далі.
Це суміш бинта та джгута. Вона повністю зупиняє кров і має знеболювальний ефект. Якщо швидко накласти цю штуку одразу після влучання кулі, встанете і побіжите далі, як у відеоіграх.
Та все ж у Бундесверу та інших європейських армій є свої ігри, але не популяризаторські, як American Army, після якої ти біжиш записуватися у American Army, бо думаєш, що став Рембо.
Ми створюємо маленькі ігри, які допомагають ігронавтам розвивати реакцію чи навчитись працювати у команді. Ми цікавимось геймерами, адже їх хобі дає їм навички, необхідні у сучасних конфліктах.
Наприклад, фанати ігор просто ідеально керують безпілотниками. З їх допомогою можна проводити авіарозвідку та авіанальоти, і скоро вони можуть замінити стандартну авіацію.
Ігронавти дуже вправні у керуванні віртуальною технікою, і це помітили навіть британські військові та придумали, як використати це у реальності.
Ми створюємо танк нового покоління Скаут СВ. Він обладнаний 40-міліметровою гарматою та безліччю систем захисту. Вікон немає, замість них безліч сенсорів та монітори. А щоб збільшити влучність і маневреність, ми зробили керування як у Xbox.
У тебя есть джойстик, перед тобой стоят три монитора для наводчика. И мне очень интересно, можно ли будет еще листать ленту на Фейсбуке, когда ты стреляешь.
Скаут СВ стане на озброєння у 2020-му, і ми будемо набирати екіпажі виключно з ігронавтів.
Що ж, тепер ти знаєш, як ігри можуть завербувати тебе у армію і навчити військовій премудрості.
Та пам'ятай, що між іграми та реальністю велика різниця. Йосип Кобзон, Мерлін Менсон чи Пол МакКартні. Які зірки присвятили іграм пісню? Довідайся у трійці Ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. У 22 столітті сталося те, чого так боялося людство. На землю напали демони. А також зомбі, чудовиська, роботи, мумії, комахи-гіганти, глобальне потепління та терористи. Так, усі й одразу. І ти, ігронавте, мусиш їх зупинити у шутері «Зомбі, монстри, роботи». Як це тобі вдасться? Лідей, міжнародний керівник ЗМР, зараз усе розкаже та ще й кілька секретів відкриє.
Ви боєць сил коаліції, армії найманців, у яких повно зброї, навичок, а от інстинкту самозбереження немає. Разом з іншими гравцями ви маєте виконувати різні завдання по усьому світу, утримувати територію, будувати барикади та відбивати атаки ворогів, проводити зачистки і так далі. Зазвичай все зводиться до принципу «стріляй у все, що ворушиться», а проти вас та всі. Дідько, у ЗМР є навіть динозаври з грьобаними ракетницями на спині. Причому за чудовиськ іноді виступають інші гравці, тому отримати на гаряче можна на раз-два. Але ризикнути варто, бо якщо виконаєте завдання, отримаєте віртуальні гроші на покращення вмінь, костюмчики та нову круту зброю. У арсеналі як стандартні автомати, так і екзотика. Шестиствольний кулемет, арбалет Тесла, Джекхаммер, турелі та, звісно ж, робокостюми. Усе, щоб ворогам було боляче, а вам приємно. До речі, є ще безліч способів вбити, вшкварити блискавкою, підсмажити чи розчавити ворогів. Заманіть їх у смертоносні пастки. Тільки самі у них не потрапте. Взагалі постійно пильнуйте, адже у зомбі-монстри-роботи кожен рівень набитий вбивчими сюрпризами. То вас інфікований вкусить, то гігантський фараон вилізе і відтутанхамонить вас так, що мама рідна не впізнає. Одним словом, заруба епічна, адже ЗМР – гра від колишнього китайського підрозділу студії Epic Games. До речі, у зомбі-монстри-роботи у Китаї вже грає понад 30 мільйонів ігронавтів, а віднедавна можуть приєднатись і європейці. Тому заходьте до нас на фарш і пам'ятайте, полонених не брати.
Спеціально для ігронавтів.
У зомбі-монстри-роботи вже можна грати і веселитися. Хоча, коли на тебе накинуться усі й одразу, подивимося, як ти заспіваєш. Реслери, актори та навіть президенти теж ігронавти і також обожнюють ігри. Але найкрутіше любити ігри виходить у музикантів. Зустрічай ансамбль культових виконавців, що присвятили пісні іграм. Сьогодні у трійці Ігронавта.
І розпочинає наш рейтинг ікона дабстепу та жертва перукаря-психопата Скрілекс. Він отримав три премії Греммі та зайняв друге місце топу найвисокооплачуваних діджеїв за версією Forbes, обійшовши самого Девіда Гуету. Він робить пух-пух-пух, тобто активно рубається у ігри, особливо у Mortal Kombat. Він навіть присвятив трек своєму улюбленому персонажу – Рептилії. А також Скрілекс приурочив композиції іграм Far Cry, Uncharted та Syndicate. І саме тому він у нашому рейтинзі. Але Скрілекс лише на останньому місці, адже його музика без вокалу, на відміну від нашого наступного номінанта. Хоча і він не зовсім співак. Бідний район, проблемна сім'я, жодних перспектив та ще й зі школи вигнали. Зовні він білий, але усередині такий чорний, що ж з 14 років присвятив своє життя репу. І попри усі негаразди досяг шаленого успіху. Це Емінем, найпопулярніший репер у світі. Він виплескує злість у музиці та відеоіграх, а іноді суміщає. Його пісні неодноразово з'являлися у серії Call of Duty. А останній частині Ghost він навіть присвятив пісню Survival та зняв по ній кліп.
Pliers and your screwdrivers. But I want you to doubt me, I don't want you to believe, 'cause this is something that I must use to succeed.
На фоні цуцик та інші кадри з гри Ghost, а наприкінці здоровенний логотип гри на хмарочосі. Саме тому Емінем у нашому рейтинзі, але на другому місці, адже переможцем має бути той ще жук. Він один із засновників легендарних Бітлз. Він отримав орден Британської імперії, багаторазово побував у книзі рекордів Гіннеса, 16 разів отримав премію Греммі та випустив 60 золотих дисків. Це сер Пол МакКартні. І він не новачок у відеоіграх, адже іграми захоплюються його онуки. Щоб стати для онуків ще ближчим, Пол у супроводі симфонічного оркестру записав саундтрек для суперблокбастеру Destiny про виживання нащадків землян на майже спустошеній планеті. Пол так захопився ідеєю гри, що присвятив їй пісню «Надія на майбутнє». Про те, що варто вірити у краще і прагнути миру. Кліп знімали просто у грі, а Пол з'являється у ньому в якості співаючої голограми. І найвражаюче те, що легендарний Бітл написав цю пісню з власної ініціативи та не взяв за неї ані цента. Тож нам не лишається нічого іншого, окрім як оголосити Пола Маккартні переможцем трійки ігронавта.
Ми досліджуємо космос, подорожуємо у майбутнє і виправляємо помилки минулого. Та щосуботи ми робимо перерву, щоб зібратися разом тут, у Ігронавтах на QTV.